Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо міняти сальник насоса НШ, так як я в попередньому шортс відео говорив. Покажу вам, як буду знімати, ну, покажу вам всю роботу, всю заміну. Ще раз наголошую, шукайте дорогі сальники, не купляйте дешеві ці сальники, тому що це вже буде четверта або п'ята заміна сальника і, ну, заміна, ну, воно теж, знаєте, проблематично, тому що постійно одна і та ж сама робота, але за дві заміни в мене, як було порвало той сальник, то все масло з того бака, все масло просто пішло на вулицю. Його дуже сильно було розірвало. Це ще або тріщина, або слабо, тому що воно тільки починає підкапувати. Ну і стікати так потихеньку. Ну що ж, приступаємо. А тепер дивіться, дорогі друзі, що зробило. Зараз подивлюся, чи передає це камера. Ось подивіться, що зробило з сальником наше давлення масла. Подивіться. Ось цей сальник повинен був. Ну, він як йде, як уплотнитель. Зараз візьму викрутку і вам покажу. Щоб саме масло не витікало. Подивіться, що з ним зробило наше масло. І це давлення, яке присутнє в цих шлангах. Ось. Це вже п'ятий. Ніколи їх не купуйте. Ніколи.
Зараз візьму тряпку і це все гарненько, бачите. Гарненько. Ось. Протремо ось так. І ось зараз вам покажу, які купляв. Ось такі. Ось такі кільця купляв. Хто буде шукати, не знаю, це якісь топові. Мене запевняли, що вони дуже-дуже дуже хороші, але провіримо. Чорні, щоб ви собі знали, щоб ніколи не купували, тому що це повна, ну, повна туфта. Зараз підберемо. Зараз підберемо ось такий. Ще раз повтираємо, повитираємо це все. Попротираємо. Попротираємо. Протираємо всередині саму чашу, тому що там залишилися рештки, як я бачу. Ось бачите, місяць часу і місяць часу його просто порозривало, постирало. Не знаю, для чого їх взагалі такі роблять. Тож 32 гривні то і не гроші, якщо так розібратися, для чого ті взагалі такі кольця неякісні виробляють. Ну, тож, не знаю. На них ні заробиш толком, ані воно, бачите. Зараз підберемо кільце. Ось. Підібрали. І напресовуємо. Напресовуємо. Бачите, ці, що йдуть в самі ці штуцера, фланці ці. Бачите, вони, не знаю, передасться вам камера, вони, бачите, ось це яскравіше, а ось це, що йде сюди, воно, ось бачите, воно якесь темніше. Напевне, воно, може, знаєте, жорсткіше або ще. Ну, але не по цвіту вони трошки різні. Це таке темніше, а це світліше. Ще таке, ось бачите, що такий нюанс. Це ставимо сюди на місце. Ось це все ставимо на місце.
Ще раз все протремо. Протремо. І можемо. Зараз вам ще раз покажу. Ось бачите, як воно виглядає. Ось бачите. Бачите, все встановив. Ну, ви бачили, що з чорним кільцем. І можемо все це збирати. Можемо все це збирати. Ну ось, друзі, все зробили, все закрутив, все поставив, ось все повитирав, як ви можете бачити, масла ніде нема. І зараз будемо з вами заводити нашого трактора. Як би там я так зробити, щоб я його завів, тому що тут потрібно дві руки. Дві руки. Ось зараз. Це ногою. Вижму ногою. І будемо заводити. Будемо.
Завівся наш трактор з першого разу. Хороший тракторець. І зараз уже подивимося. Ось. Можемо бачити. Ніде нічого немає, ніде нічого не пускає. Зараз покажу вам, дорогі друзі, що будемо робити. Що будемо робити? Зараз візьму штатив, поставлю, тому що то буде невдобно. І так. Ось. Маємо дві, ну, може без штатива. Маємо дві пробки. Ось перша. Ось перша. Тому що я ще раз кажу, я вже це все так розліпив, знаєте. То потрібно було дві руки. Ось. І пішло наше масло. А тепер йдемо трошки так, трошки менше. І тепер йдемо у трактор. Йдемо в трактор і піднімаємо. Ось так, друзі. Тут пропустили і тепер відкручуємо ось цю. Відкручуємо ось цю і також будемо пропускати. Пробки потрібно виміняти, тому що різьби на них вже досить такі ніякі. Ось. Пішло у нас масло. Зробимо так, щоб мимо його не витікало. І йдемо відпускати. Зараз ось, як ви можете бачити. І Зажимаємо нашу пробку. Зажимаємо нашу пробку. То все, це все повитираємо. Це все. Ось так, дорогі друзі, ось ми і доробили, ось ми і замінили, пропустили все, пропустили, спустили цей повітря з нашої системи. Багато хто писав у попередніх відео, коли я говорив про що там є повітря, що його потрібно випускати. Багато хто писав, що ні, повітря воно там автоматично спускається. Ні. Якщо не хочете мати ніяких проблем з гідравлікою, щоб вона піднімала, опускала багато, я його коли купив, то ця проблема мене тривожила десь добрих 6 або 7 місяців. Я нічого не зміг знайти в інтернеті, нічого такого, ніяких таких відео, щоб говорили про що там може бути повітря в самих шлангах, в самій системі. То йду орати, плуг, спущу, доорю, прийдеться піднімати, а воно не піднімає. Я поміняв НШ, я поміняв ці клапани, там, ну, вже хотів міняти сам розподільник. Ну, а це все гроші. Розподільник там 12 тисяч чи як, і то реставрований, дорогі друзі. Тож, щоб ви собі знали, коли будете проводити любі маніпуляції з шлангами, з системою, з насосом НШ чи з, так як я, з сальниками, обов'язково спускайте повітря з циліндра, там ці ж пробки, не дарма їх там поставили. І ніяких проблем ви з тим мати не будете. Тож, дорогі друзі, кому було корисне відео, саме перше, всім гарно дякую за перегляди. Кому було корисне відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, слідкуємо, щоб не пропустити, вам не важко, а мені приємно. Тож слідкуємо, всім гарного дня, всім гарно дякую за перегляди, всім пока-пока.